Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість програми – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григорович.
Доброго здоров'я.
Більше року вже триває війна, яка змінила життя кожного українця. В особливому режимі працюють і органи місцевого самоврядування, і органи державної влади. Які сьогодні пріоритети діяльності Полтавської обласної ради?
В період військового стану частина повноважень від обласної ради перейшла до військової адміністрації, але ми з військовою адміністрацією в тісному контакті і постійній співпраці. Полтавська область одна з небагатьох, яка приймала бюджет саме депутатами обласної ради. В інших регіонах просто голова військової адміністрації підписував розпорядження і приймали бюджет. Для нас і минулий рік, і цей рік питання номер один – це забезпечення військових, це соціальна сфера, це ті самі бомбосховища, ті е, самі питання внутрішньопереміщених осіб, забезпечення їх всім необхідним. В минулому році на це ми виділяли кошти. В цьому році вже от за цей проміжок часу близько двохсот мільйонів гривень виділено з обласного бюджету через розпорядження голови військової адміністрації. сто п'ятдесят мільйонів гривень зараз в резервному фонді. Постійно надходять запити від військових частин, які опрацьовують чи військова адміністрація, чи наше управління комунального майна, і реалізовуємо через Прозоро, через закупівлі і передаємо це все військовим. Тому ключові моменти – це військові, це внутрішньо переміщені особи і це забезпечення, скажімо так, тих закладів, які, в яких зараз проживають внутрішньо переміщені особи, всім необхідним.
Якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, то на якому етапі, власне, монтаж модульних містечок, в яких містах вони монтуються? І я знаю, що на території Полтавської О Т Г, де є психлікарня так звана, і там також іде монтаж. Коли, власне, планується завершення цих робіт?
Ви знаєте, що нам з Європейського Союзу наші партнери надали фактично ці, це модульне містечко. З обласного бюджету були виділені кошти на водопостачання і водовідведення. Ці роботи там тривають, тобто всі підготовчі роботи тривають.
Ті підрядні організації, які цим займаються, в них завдання до кінця літа, до початку опалювального сезону все завершити. Як, ну, сам процес цей, наскільки він затягнеться чи не затягнеться, департаменти, які відповідають за це, все чітко контролюють, все йде поки за графіком.
Угу.
Тому я переконаний, що цей проєкт, який розпочатий разом з нашими західними партнерами, буде завершено вдало і ми матимемо житло для наших внутрішньо переміщених осіб. Є так само проекти по будівництву житла, це те, що стосується так званих бувших артскладів. Там так само йде проєктування, тобто там запущений процес, там абсолютно інші кошти, і вони, скоріш за все, будуть з державного бюджету, всі необхідні кошти, які там на проєктування, на підготовчі роботи з обласного бюджету виділені.
Угу. Дуже багато питань від наших глядачів стосовно ремонту доріг. І от, власне, до вас питання щодо фінанс... співфінансування місцевих бюджетів з агенцією місцевих доріг щодо ремонту. І чи є певні напрацювання, чи готові вже громади представити свій кошторис, скажімо так, і е, взяти в участь в цьому співфінансуванні, і якщо вже є, то де будуть ремонтуватися дороги?
Ця співпраця між обласним бюджетом, агенцією місцевих доріг і місцевими бюджетами, вона ж не нова, вона була і до війни. Зараз е, розіслані листи на всі е, О Т Г. Від деяких ми вже отримали е, листи і побажання в розмірі співфінансування. Відповідно, зараз ми пропрацьовуємо е, весь механізм, щоб, ну, скажімо так, коли одні громади зараз швидко все дали, всі свої пропозиції дали, а інші поки затягують, але оскільки в нас є певний об'єм фінансування, він обмежений, то ми все, все рівно повинні дати можливість всім громадам прийняти участь в цьому співфінансуванні.
Ну, ви ж не можете чекати на останню заявку, коли е, остання громада,
Так, так, безумовно. Тому е, на початку року, е, перед е, бюджетним роком були надіслані перший раз листи. Там, де є, ми отримали відповіді, вони вже в роботі. Буквально декілька тижнів назад е, другі листи, вони вже останні. Тобто чіткі дедлайни у громад. Якщо вони приймають рішення, якщо вони бачать собі можливість е, фінансувати і в них є е, фінансовий ресурс, то, безумовно, ця п'ятдесят на п'ятдесят відсотків програма буде працювати. Зараз чекаємо, до речі, пропозицію від Полтавської О Т Г, бо ми ж розуміємо, що там Полтава, Кременчук, Лубни, Миргород – це, ну, великі достатньо після децентралізації, після об'єднання великі громади, в яких велика кількість доріг. Наприклад,
яких обслугов... які обслуговуються, власне, цією агенцією.
які, да, є спільне користування, є баланс, балансоутримувач агенція місцевих доріг. От, наприклад, по Полтаві, здається, там близько ста п'ятдесяти кілометрів таких доріг. Остання пропозиція, яка звучала від міської влади, це два мільйони гривень.
Ну, скажімо так, це не просто капля в морі, це, ну, не, несерйозна відповідь. Ми все-таки зараз з ними ведемо перемовини, щоб це була збільшена сума, бо якраз вони так само зацікавлені. Якщо безпосередньо в якомусь старостаті в населеному пункті там О Т Г ремонтує самостійно, то до цього старостату ще треба доїхати.
Угу.
І, відповідно, той стан доріг, який є зараз, він мало кого задовольняє. Тому це робочий процес, він триває. Безумовно, він не може тривати вічно. Є певні дедлайни, і громади, я думаю, протягом місяця повинні визначитись і зрозуміти свій фінансовий ресурс, скільки вони готові виділити коштів на це співфінансування.
Якщо говорити про консолідацію депутатського корпусу, наскільки сьогодні депутати обласної ради працюють злагоджено і наскільки дискусійно проходять сесії ради, можливо, на яких питаннях виникають конфліктні ситуації?
Ну, обласна рада працює, на мій погляд, злагоджено, і сесії проходять у нас регулярно, і практично всі питання нагальні, які виносяться на сесію, вони приймаються. Більш дискусійно проходять комісії депутатські, там у депутатів є можливість задати питання тому чи іншому розробнику проєктів, тому чи іншому департаменту. Відповідно, там депутати і заслуховують звіти, і виконання, і терміни, і плани. Тому, коли ми приходимо на сесію, це вже, скажімо так, більш-менш напрацьований перелік питань, і всі дискусії по цим питанням, ну, фактично вичерпані. Хоча є питання, які, по яким йдуть, тривають дискусії безпосередньо і на самій сесії. Чому консолідувались, як це, як змогли організувати цю роботу? Тут дуже відповідь проста. У нас війна в державі, і всі політичні партії перед загрозою втрати взагалі державності і перед загрозою, що тут, не дай Боже, завтра може бути окупант, і тоді взагалі вся політика закінчиться. От всі об'єдналися, і є чітке розуміння, що є ті питання, на які нам потрібно завжди вчасно і в повному обсязі давати відповіді. Тому проекти рішень, які вносяться військовою адміністрацією, які стосуються там забезпечення військових, чи ті самі внутрішньо переміщені особи, як правило, вони проходять без дискусій. Тобто є чітке розуміння, є запити військових, військові не дають запити просто так, бо ну, там, їм нема чого робити. Зрозуміло, що є речі, які, наприклад, там, ми можемо е, закупляти через обласний бюджет, є речі, які може закупляти військова адміністрація, є чисто державна історія, де тільки держава може вирішити це питання, тому це все розділяємо і реалізовуємо.
Ви, крім того, що ви є заступником голови Полтавської обласної ради, ви є членом виконавчого комітету Полтавської міської ради. Сьогодні у місті певна криза, певний параліч, скажімо так. Депутати Полтавської міської ради збираються на сесії, можна навіть сказати, непрогнозовано, тобто ніби повинні зібратися, не збираються, потім домовляються, щось таке. Ну, відбуваються певні е, кризові моменти. На вашу думку, як складеться подальша доля і Полтавської міської ради, і виконавчого комітету, якому ви є представником, і, відповідно, як відчують на собі це все звичайні полтавці?
Почну з кінця. Полтавці, коли влада не працює або працює погано, полтавці – це якраз перші, хто це відчувають. Бо це зразу видно по стану доріг, по стану громадського транспорту, по прибиранню міста, по фінансуванню тих чи інших соціальних програм. Я не зовсім погоджуюсь з твердженням, що зараз є певний параліч. Є зараз нерозуміння певних посадових осіб і частини депутатів, що відсторонення міського голови за корупцію і рішенням суду бувший міський голова відсторонений, що от дехто думає, що все залишиться так, як було. Тобто всі, всі посадовці, які приймали участь в тій самій корупції з міським головою, всі ті начальники управлінь, департаментів, які були при міському голові, всі вони залишаться, все буде як працю-, ну, працювати, як працювало, і вони хочуть зберегти цю систему. Цього не буде, бо частина депутатів, а на сьогоднішній день видно, що це більша частина депутатів, не сприймають такий підхід. Є запит на зміну тої системи, яка була. Відповідно, частина депутатів звертається до сьогоднішнього виконуючого обов'язки міського голови секретаря з певним порядком денним. Це вимоги про розпуск виконкому або хоча б про виведення звідти старост і представників від забороненої партії О П З Ж. Це звільнення тих представників О П З Ж, які в свій час приходили у владу разом з Ківою. Це чіткі, конкретні, зрозумілі пропозиції депутатів. На жаль, їх ігнорують. На жаль, сесії з цими питаннями не виносять. На жаль, іде маніпуляція через військових, що от ви не ходите на сесії, тому ми не допомагаємо військовим. Ключовий от і, і достатньо цікавий факт, от остання сесія, яка відбулася, Полтавській міській раді, всі, от влада і всі говорили про те, що це сесія про виділення коштів нашим військовим. І суспільство було наелектризоване тим, що депутати, от такі погані депутати, вони не приходять на сесії і не голосують підтримку військовим. А правда в цій всій історії дуже проста. Депутати прийшли, питання е, змін до програми «Супротив» було прийнято, але правда така, що жодної копійки додаткової ніхто на військових не виділяв. Зміни просто внесли в програму, тобто поставили, додали якийсь перелік там, того, що може бути в цій програмі, змінили просто суми, вони не підтверджені фінансовим ресурсом. Тобто, якщо говорити про конкретику і факт, то на цій сесії жодної додаткової копійки для військових не було проголосовано. Тобто це була чиста, ну, чиста маніпуляція, чистий популізм. Ми відразу, я як член виконкому відразу говорив і депутатам, і керівництву міста, що разом з змінами в програму виносьте, будь ласка, і бюджетне питання. Тобто, якщо ми говоримо, що ми хочемо додати додаткові кошти військовим, то це повинно йти з двох питань – зміни в програму і виділення самих коштів. Зміни в програму внесли, військовим розказали, що ми вам будемо сильно допомагати, але коли дійшла справа до конкретної допомоги і збільшення фінансування, то на цьому все завершилось. І зараз я розумію, що це буде наступний крок маніпуляції, бо зараз знову влада буде говорити, що депутати мають прийти на сесію і проголосувати допомогу військовим. І паралельно з цим виноситься ще сто питань різного роду характеру, там, починаючи від земельних і закінчуючи там явно корупційними питаннями, і знову намагатимуться прикриватись військовими, щоб протягнути ці питання. Я думаю, що депутати на це не підуть. Якщо буде необхідність додаткового виділення коштів на військових, то нічого не заважає знову скликати сесію з одним бюджетним питанням і, відповідно, з тих коштів, які є в вільному залишку, виділити необхідну суму на військових. Скільки це буде, це повинен сказати департамент від е, тих запитів, які є. п'ятдесят, сто, двісті мільйонів гривень. Я думаю, що депутати однозначно підтримують таку позицію. Але якщо говорити про допомогу військовим.
Ви сказали, заакцентували свою увагу на тому, що параліча немає, але тим не менше, е- крім того питання про допомогу військовим, як ви говорите, зміни до програми, інші питання взагалі не розглядаються. Тобто проходить місяць часу, а вони не розглядаються. І я вас попросив зробити прогноз, як все буде відбуватися далі.
Дивіться, відбуватися все далі буде дуже просто. Зараз е, виконуючий обов'язки міського голови є секретар.
Угу.
Основна функція секретаря і міського голови є об'єднання депутатів в навколо спільної мети і з конкретними голосуваннями по конкретних питаннях, які виносяться на порядок денний. Тому міський голова, виконуючий обов'язки, він повинен змінити підхід. Бо коли він говорить, що я буду збиратися з головами фракцій, то, щоб ви розуміли, головам фракцій телефонує його секретар.
Секретар секретаря.
Тобто, так, ну це тут просто якийсь такий цікавий підхід. У нас в міській раді там п'ять, здається, фракцій, і, і відповідно, зараз вже фракції О П З Ж немає, тому е, немає проблеми, якщо секретар хоче об'єднати навколо себе депутатів, ну просто ж немає проблеми взяти слухавку і зателефонувати і відпрацювати спільне бачення стосовно дати проведення погоджувальної ради або дати призначення сесії. Нас виконуючий обов'язки призначає сесію одноосібно. От він захотів призначити її, там, умовно кажучи, на четвер. Він пише розпорядження і призначає. А потім дуже дивується, чому голови фракції, як мінімум, задають йому запитання, чому саме такий порядок денний, чому саме така дата проведення сесії, чому, наприклад, п'ятниця, а не вівторок. Давай ми, чому, чому ми маємо чекати до п'ятниці, якщо можна це все зробити у вівторок, якщо нам так сильно треба проголосувати військовим. Тому чим це все завершиться, я переконаний, оці всі розмови там, про введення військової адміністрації, про якогось там великого керівника, який приїде сюди з Києва і, і буде управляти містом. Все це є так само певного роду маніпуляції. Зараз секретар, який виконує обов'язки міського голови, він рано чи пізно зрозуміє, що з депутатським корпусом, з головами фракцій треба спілкуватися, а не диктувати їм свої умови. Вони знайдуть спільну мову. Чи будуть якісь кадрові рішення, чи будуть замінені заступники, чи буде замінений сам секретар. Я думаю, що це все покаже час. Ні для кого не секрет, що, що йдуть певні процеси політичні стосовно заміни секретаря. Рідне місто на сьогоднішній день, ми займаємо абсолютно чітку позицію, зрозуміло. Ми зараз не говоримо про розподіл якихось посад і щоб хтось десь всівся в якесь крісло.
Треба глядачам сказати, що ви є представником рідного міста, просто політичної сили.
Я є головою міської організації політичної партії «Рідне місто». Так от, якщо говорити про те, що відбувається зараз в міській раді, то ми б хотіли, по-перше, почути конкретні відповіді від влади, не популістичні заяви, а конкретні відповіді від влади. От вони всі кричали про те, що вони вигнали харківських підрядників. Це добре. Але влада повинна зараз пояснити і сказати, окей, харківських підрядників немає, хто це буде? Якщо це буде комунальне підприємство, то давайте тоді подивимось, чи може зробити це комунальне підприємство, чи є в неї техніка, чи є в неї людський ресурс, чи є взагалі фінансування під цю всю історію. Відповіді на ці питання немає. Тобто знову маніпулюють, от зараз піднявся хейт стосовно ремонту доріг. От Міська влада, секретар говорить, що дороги в Полтаві не ремонтуються, бо депутати заблокували роботу міської ради. Абсолютна маніпуляція і відверта, вибачте, ну неправда. Бо бюджет на двадцять третій рік прийнятий, в ньому депутати вже заклали двадцять п'ять мільйонів гривень на поточний ремонт доріг. Чи мало це? Це безумовно мало. Але ці двадцять п'ять мільйонів гривень є. І ми всі з вами є кожного дня свідками того, що жодної ями на території Полтавської О Т Г ще ніхто не заасфальтував. Але вони говорять, що місто не асфальтується, бо немає депутатської консолідації і, і параліч. Ну який же тут параліч? Гроші є, беріть, просто виконуйте свою роботу.
Ви сказали про те, що є вже більшість тих депутатів, які не хочуть, щоб така система і такий стан речей залишався. У мене тоді питання, чому та більшість депутатів не почне діяти, не обере нового секретаря, якщо не влаштовує Андрій Карпов, якщо там ну, не подобаються його методи роботи, і не створять нову коаліцію, відповідно, не призначать якийсь там свій міськвиконком новий і так далі. В чому проблема?
Дивіться, я зараз би хотів пояснити, що більшість депутатів не підтримують такий підхід.
Угу.
І те, що не відбувається сесія, вона просто означає, що в залі немає двадцяти двох депутатів, які прийшли б в сесійну залу і підтримували ті чи інші проекти рішень. Але ну, у нас на сьогоднішній день взагалі сорок два депутати, оскільки один депутат вийшов з О П З Ж, замість нього ніхто не заводиться, тому е, у нас зараз сорок один депутат.
О П З Ж?
Але коли мова йде про несприйняття принципів, тут є більшість. А коли мова йде про заміну того чи іншого керівника, там ту чи іншу посаду, то, наскільки я розумію, більшості зараз немає.
Угу.
Тобто, от, наприклад, навіть у, ту, от, у той самої політичної сили, яку я представляю, у нас немає чіткого бажання за будь-яку ціну змінити Карпова там, чи е, посадити на якусь посаду свого представника. Мова так не йде. Ми говоримо про те, що якщо Олександр Федорович Мамай е, зараз відсторонений судом за конкретні корупційні е, свої е, діяння, і зараз триває суди стосовно там наступних е, порушень закону, якщо буде доведено це, то при ньому ж хтось працював. Інститут розвитку міста є чітко в чиємусь підпорядкуванні. І е, якийсь із заступників координував роботу цього комунального підприємства. Розумієте? І коли всі кричать про те, що харківські підрядники, їх, ну, вони погані, їх е, треба виганяти, дуже це дивно звучить, бо всі ті, хто зараз про це кричить, абсолютно спокійно два з половиною роки Працювали в більшості, працювали з Олександром Федоровичем і все їх влаштовувало. А зараз почався от, от такий якийсь незрозумілий, ну, називаємо його так м'яко кажучи, цирк. І, відповідно, Мамая прибрали судом, а всі, хто сидів навколо нього, всі, хто приймали в цьому участь, вони так тихенько всі присіли і, і, і дуже сподіваються, що е, вся відповідальність буде на, на Мамаєві. Коли заступник виходить і говорить, що да, була така ситуація, коли е, транспортну мережу Полтави всю підлаштовували під одного монополіста. Ну, це, це що? Це явка з повинною? Тоді окей, якщо, якщо є така позиція, тоді треба дивитися, хто у нас начальник транспортного відділу, хто ж виконував оцю історію з монополією, хто координує роботу із заступників начальника транспортного відділу, дивитися, хто приймав участь в цій комісії, яка своїми руками підписувала і робила все під монополіста, і всі ці люди повинні бути звільнені. Ну це ж очевидні речі. Цього всього не відбувається. Все залишилось як є. Стосовно тієї ситуації, яка зараз відбувається в місті Полтава, я переконаний, що політики знайдуть вихід з цієї ситуації, бо всі ті політичні сили, які представлені в міській раді, ну, можливо, крім, крім О П З Ж, вони е, свідомі, вони патріотично налаштовані, і вони чітко розуміють, що від їхніх рішень залежить життєдіяльність міста. Тому, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до всіх політичних партій і всіх фракцій, які представлені в міській раді. Зберіться нарешті, домовтеся. Якщо ви не можете домовитися, змініть керівника і працюйте далі. Візьміть прикладом, як ми налагодили роботу в обласній раді. Відкиньте всі політичні інсинуації і спекуляції. Не маніпулюйте, будь ласка, потребами військових, бо ті самі військові рано чи пізно так само вам будуть задавати питання. Наведіть порядок з тими абсолютно корупційними схемами, які у вас є. Ви вичистіть це все, виженіть всіх тих людей, які порушували закон, і працюйте, будь ласка, далі.
Олексій Григорович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.